І додам, що сьогодні Хмельницька обласна рада повністю заборонила на території області діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Про це пише прес-служба Хмельницької облради. Депутати облради одностайно ухвалили рішення про заборону діяльності У П Ц М П на території області. І зараз з нами на зв'язку Катерина Базілевич, голова Г О «Солідарна молодь Хмельниччини. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Пані Катерина, якщо можна, прокоментуйте, будь ласка, це рішення Хмельницької обласної ради, як воно пов'язане з рішенням Хмельницької міської ради, так, про яке ми говорили, про те, що заборона користуватись У П Ц М П земельними ділянками на території громади. Наскільки це важливе рішення, як воно приймалось, до речі?
А, ну, я вам скажу, що у людей вже увірвався терпець просто після того, як е, побили військового у Центральному соборі. І тому хочу зазначити, що Європейська Солідарність не один раз ініціювала звернення на всіх, на всіх рівнях рад заборони У П Ц М П. І коли вже побили військового, то вийшли ці люди і просто вигнали московського. І після цього почали і на рівнях міської ради, і обласної ради, ради, і районних рад приймати ці рішення і забороняти У П Ц М П у Хмельниччині.
Угу. Скажіть, будь ласка, я бачу, ви зараз на якійсь е, акції. Що це за акція? Де ви знаходитесь зараз?
Так, зараз це вже друга акція у Хмельницькому. Ми вже біля іншої церкви, тому що після того, як почали забороняти У П Ц М П на території Хмельниччини, московські попи почали вивозити майно, а, а точніше майно української церкви, і ми прийшли, щоб запобігти цьому. І ми малювали плакати, і ми виходили з прапорами і перший раз, і другий раз, щоб привернути увагу людей, що їм, цим московським попам, не місце в Україні. І ми будемо ходити, можливо, так по кожній церкві, поки ми не виженемо всіх. І тому це от зараз другий раз, але я думаю, що це не останній раз.
Пані Катерино, скажіть, будь ласка, а наскільки рішення міської та обласної ради воно підтримується місцевими мешканцями? Хто, окрім депутатів, активістів, зараз приймає в цьому участь? Наскільки люди підтримують рішення, які приймають ради?
Люди підтримують, і я вам скажу, що перший раз зібралося три тисячі людей, сьогодні зібралося близько тисячі людей, не було ніяких провокацій, всі одноголосно підтримали рішення переходу до Православної церкви України, зібрали підписи, тому Хмельниччина тільки за перехід, тож підтримуємо українське, маємо викорінити все російське з нашої країни.
І, і, і останнє питання. Дії силовиків, наскільки вони коректні по відношенню і до активістів, і до, ви говорите про те, що московські попи намагаються вивести майно. Що роблять силовики в цій ситуації, поліція, і взагалі наскільки спокійно московські попи сприймають те рішення, яке приймає цивільна влада?
Ну, я вам скажу, коли побили, побили військового, то силовики спочатку заарештували військового, але вони обов'язково будуть притягнуті до відповідальності. А коли вже розпочалась акція, і в неділю, і сьогодні силовики охороняють, якби все проходить дуже мирно, і вони на стороні людей, тож все проходить достатньо мирно.
Зрозуміло, дякую дуже. Дякую, Катерина Базілевич, голова Солідарної молоді Хмельниччини, була зараз.